Слава Богу, брати і сестри, Господь посеред нас є і буде. А де саме Він посеред нас, то може показати місце? Біля камери, так? Там. Ні, в хорі, певно, що, так? Ну, є, да? В хорі. Ну, я би сказав, що, напевне, тут де кафедра, тут саме центральне місце. Ну, біля пастора, оце точно, можливо, біля пастора не може Христос не стояти чи не бути з ним. Ми інколи так думаємо, кожен, роблячи своє служіння, правда, що там, де я щось роблю, то там Христос є. І, в принципі, ми правильно думаємо. Сьогодні ми говоримо про центральне місце Христа. І говорячи, що Христос посеред нас, ми знаємо, що дійсно так є. Христос є на кар'єрній зараз, і Він повинен бути і в наших серцях, всередині нас. Він посеред нас, між нами, так само Він має бути всередині, в серці людини. Як Павло писав в післанні до Коринтян, що всі ми одним духом охрещені в тіло одне і напоєні одним духом. Тобто це говориться про те, що Христос є і навколо нас має бути, і всередині нас. Я думав, який приклад привести, і в мене є ручка гарна, кар'єрна 44 написана, вона пише, до речі, бо в мене є інша, яка не пише, ніколи не писала, а ця пише. І я собі так думаю, ось є в нас такий гарний знак, тут 50 років, от я поставлю цю ручку ось десь приблизно тут. Видно, да? Ну, звідсіля навіть може бути видно. Ось десь так посередині вона, ця ручка стоїть. І, ну, уявимо, що вона є по центру цього кола. Так? І навколо цієї ручки є цифра 50 років внизу написано. Ну, в принципі, от 50 років церкви навколо Ісуса Христа. Можна так сказати. В центрі Христос. Якщо ми подивимося трошки далі, то можемо побачити квіти, вони теж трошки далі від ручки, кафедра ще далі, що там, стільчики, пастор сидить ще далі від церкви, від ручки. Хоча, ну, хтось там в кінці залу, ви ще далі сидите. Але ми уявляємо так, що все-таки в центрі є Христос. Приклад з якоїсь сторони правильний є, але є деякі нюанси, я поясню. Буває так, людина уявляє, що церква є центральне місце. І ось в церкві є Господь, і коли я йду до церкви, я йду до Господа.
Амінь. Правильно так. І коли я виходжу за двір церкви, я вже трошки далі від Господа. Коли я пішов додому, я ще далі. Коли я пішов на роботу, я зовсім далеко. Наближаючись до недільного зібрання, я в п'ятницю вже ближче до Господа, в суботу ще ближче, а особливо коли хліболамання, я ще раніше починаю готуватися і приходжу на зібрання, і я вже ось тут, вже дуже близько, вже я прямо в центрі є, прийшов до Христа. Але даний приклад, він є неправильний і так не має бути, брати і сестри, і в нашому служінні, в нашому житті. І біблійний текст я вибрав, нехай він буде центральним, це післання апостола Павла до Филип'ян, перший розділ, 21 вірш, перша половина. «Бо для мене життя – то Христос». Це є правильно і так має бути, брати і сестри. Для мене життя є Христос. Не просто моє християнство в центрі, а все моє життя навколо цього центра воно ходить. Я інколи наближаюся до центра, інколи віддаляюся. Потім збираюся силами, знов наближаюся, освячуюся, і ось я майже в центрі, і ось я прямо вже в Христі. Особливо, коли я прийшов на зібрання, гарне зібрання, сповнився Святим Духом, і я вже прямо в центрі. Христос в мені, а я в ньому. Але в повсякденному житті, в служінні ми маємо бути в Христі. Життя наше Христос. Не ми християнські, не ми ходимо навколо Христа, а наше саме життя має бути Христос. Інший приклад я наведу. Уявіть собі, що ось дім молитви і взагалі двір нашої церкви – це є Христос. Ми сьогодні знаходимося, ось тут сидимо в залі, ми в Христі знаходимося. І все, що ми робимо, ми робимо вже знаходячись в Христі. Всяке наше служіння, воно знаходиться в Христі. Сьогодні хор співає в Христі. Ви сидите в залі, ви в Христі. Оператори сидять, ви в Христі. На кухні працює група в Христі. Все це робиться в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. І тому я вважаю, що немає малих служінь. Це біблійна точка зору.
Хтось розцінює речі і служіння більш духовні і недуховні. Я інколи нагадую, частіше їздив на батьківщину свою, ще як навчався, і мої родичі все цікавилися, а чим я займаюся? В церкву ходиш, хожу, а що ти там робиш? То одній з моїх тіток я завжди казав, я збираю добровільні пожертвування. Вона хотіла щось друге почути. Вона ж знає, ми з дитинства віруючі, все. Я би, якби, знаєте, приїхав, сказав, я в церкві проповідую центральну проповідь. Вона би сказала, вау, як добре, так би пораділа. Я їй казав завжди, збираю добровільні пожертвування. Вона так задумалася, ну, служіння важливе, важливе, каже, служіння. Але очікувала вона щось інше почути. Я тоді дійсно збирав добровільні пожертвування, і це дуже хороше служіння. І хто займається в ньому, хай Бог благословить вас. Тому я хочу заакцентувати нашу увагу на особистості нашого Спасителя Господа Ісуса Христа. І все наше життя, і наше служіння має бути і брати приклад з Господа Ісуса Христа, і має бути в Ісусі Христі. Знову ж післання до Филип'ян, другий розділ із 6 вірша про Ісуса Христа. Він, тобто Христос, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерти і до смерти хресної. Тому й Бог повищив його та й дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, що перед Ісусовим ім'ям вклонялося кожне коліно небесних, земних і підземних. І щоб кожен язик визнавав Ісус Христос, то Господь на славу Бога Отця. Для нашого прикладу я хочу взяти першу половину цього тексту, ці важливі речі, які ми маємо практикувати в своєму повсякденному житті і служінні. Тому що життя наше є Христос. Він, бувши у Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він умалив самого себе. Так часто хочеться себе трошки підвищити. Особливо, коли в тебе виходить і гарно співаєш, запрошують в групу, потім ти стаєш, можливо, керівником групи, гарно граєш, завжди запрошують, супроводжуєш всі пісні і так далі. Гарно вірші розповідаєш, гарно проповідуєш, і кого, як не тебе, запросять, можливо, в гості десь і все.
І людина може себе мати правильну самооцінку. Це добре, треба мати правильну самооцінку. І ти знаєш, що я зроблю гарно, я зроблю краще, можливо, як інші. Але пам'ятай про Спасителя, який не брав за захват бути Богові рівним, але він умалив самого себе. Тому треба пам'ятати, що бувають такі моменти, коли нам потрібно своє служіння навіть трошки в сторону відставити. І для того, щоб було можливість підвищити свого брата і свою сестру. Для того, щоб тим самим виконати заповідь Божу, шануючи свого ближнього і піднімаючи свого ближнього вище за себе. Він упокорив себе і був слухняний. Ці речі також є важливі в нашому служінні. Покора і слухняність. Особливо, коли я вже казав, щось гарно виходить, то хочеться, щоб тобі віддали те, що належить тобі. Гарні слова належать тобі. Слава Господу, кажуть тоді, коли ти проповідуєш і так далі. Але ми маємо пам'ятати, що є інші служіння, які теж важливі. І будьмо слухняні, коли, можливо, хтось скаже: посунься, брат і сестра, сьогодні хай зробить хтось інший. Є інші люди, які можуть зробити так, як, може, не так, як ти, може, трошки не так, але з часом вони можуть робити навіть краще, чим ти. Тому берімо приклад з Господа Ісуса Христа. І цей же текст я прочитав нижче, починаючи із 6-го вірша. Я почитаю цей розділ вже спочатку, і тут є рекомендації, які важливі для нас із вами, щоб ми були схожими на Господа Ісуса Христа і робили речі, які приємні є для Нього, щоб у центрі був Христос. Отож, коли є в Христі яка заохота, коли є яка потіха любови, коли є яка спільнота духа, коли є яке серце та милосердя, то доповніть радість мою, щоби думали ви одне й те, щоби мали ту саму любов, одну згоду і один розум. Ось тут вже ми можемо взяти для себе рекомендації для свого життя і для свого служіння. До речі, в післанні до Филип'ян їх можна знайти декілька десятків, але я сьогодні тільки на декількох із них зупинюся, написані в цьому тексту. Тому Ми маємо думати одне й те, мати ту саму любов, одну згоду і один розум. Я все це скажу одним словом, щоб ми були однодумні. Щоб в нас не було суперечок, які руйнують наші відносини, які руйнують нашу єдність. Це є дуже важливо, брати і сестри. Однодумність, один розум, одне вчення, я так скажу, одна й любов – це ті речі, які є такими засобами, котрі з'єднують нас один із одним, наші всі служіння. Не робіть нічого підступом або чванливости, але в покорі майте один одного за більшого від себе. Я вже частково про це сказав, коли читав попередню частину тексту. Ми наше служіння маємо будувати так, щоб не було підступа і не було чванливості. І щоб в покорі ми мали один одного за більшого від себе. Ти маєш пам'ятати, що в церкві не ти один є. Якщо ти навіть найкращий проповідник, то ти пам'ятай, що в Господа є кращі проповідники за тебе. Коли ти маєш гарний голос і дуже гарно співаєш, прославляй Господа, але пам'ятай, що є люди, які можуть навіть краще за тебе співати. І коли ти це пам'ятатимеш і знатимеш, то нехай ось це знання, воно не ставить тебе в те положення, що ти можеш сказати, то нехай вони й роблять. Роби своє служіння, але благословляй тих, хто також роблять. І в перспективі вони, якщо робитимуть краще, то віддай славу Богові, що Бог піднімає нових людей, які можуть робити краще за тебе. Нехай кожен дбає не про своє, але кожен і про інших. Нехай у вас будуть ті самі думки, що в Христі Ісусі. І я вже прочитав нижче із 6-го вірша. Ось фактично ось ці всі речі, дбати не про своє, а про інших, мати ті самі думки, що в Христі Ісусі, мати один одного за більшого від себе, це є дуже важливо, те, що необхідно в нашому служінні Спасителю, щоб Христос був у центрі нашого життя і нашого служіння. Ви знаєте, що часто буває, служіння породжують конкуренцію. Може бути здорова конкуренція, коли є в нас в церкві там декілька десятків проповідників і може між ними бути деяка конкуренція. Хтось може краще проповідувати, хтось не так, хтось має хист закликати до молитви, а хтось має хист вчення якесь проводити. Але пам'ятаймо, що автором всякого служіння має бути Ісус Христос.
Він є будівничим церкви. Він є той, хто дає дари людям. Він той, хто дає служіння людям. Пастор чи хтось із братів, сестер, хто вже є в служіннях, можуть вам запропонувати: а давай ти спробуй співати. А може, ти спробуєш відвідувати хворих. Але бажання в твоє серце, здібності в твоє серце вкладає Христос, ти можеш розвивати це все, ти можеш спробувати. Те служіння, воно має бути для тебе приємним, воно має тобі приносити самому благословення. Ти маєш відтримувати від того благословення, служачи іншим людям. Тому я сьогодні закликаю кожного із нас, щоб в центрі нашого життя і служіння був Христос. І не принижуймо інших служінь. Якщо гарно співаєш, ти не вправі принижувати і сказати, що моє служіння духовне, а хто варить сьогодні кашу на кухні, то не так, знаєте. Але є важливі речі, котрі ми маємо знати, що Бог когось покликав накормити інших людей. Якби на кухні не зварили обід, то сьогодні хтось би прийшов на це зібрання, він би їсти хотів, бо він не пообідав вчасно, не поїхав додому. Але хтось попіклувався і зробили обід, покормили людей, і сьогодні ми вільно прийшли на зібрання. Це є важливе служіння. Не можна принижувати служіння Марти, тому що вона не так зробила, як Марія. То був один випадок, і часто християни кажуть і беруть приклад, кажуть, от Марія, вона вибрала благу частину, бо вона сиділа з Христом і біля ніг його була, слухала. А Марта, вона в суєті знаходилася. Але Марта виконувала надто важливу річ, вона хотіла накормити Христа. Те, що відносини між сестрами десь трошки не такі були, це є прикладом для нас, щоб наші відносини були правильними, щоб не було приниження. В даному випадку, я би так сказав, Марта, вона якимось чином вона хотіла, щоб їй допомогли, щоб, можливо, Марія стала така, як вона, але в Марії були інші завдатки, вона щось інше вибрала. І тому, якщо ти вариш кашу на кухні, то якщо хтось сьогодні співає, то можна і покликати його чи її теж на кухню, але в кожного своє служіння. От, нехай Бог благословить. Тому пам'ятаймо, І нехай Бог нам поможе, щоб в центрі нашого життя і служіння був Христос. Ми, дивлячись на інші братів, сестер, на інші служіння, ми не вправі принижувати когось. Ми не вправі підвищувати своє служіння і казати, що те, що я роблю, воно є вище того, що ти робиш. Тому що я за кафедрою стою, проповідую, а я в хорі сижу, співаю. А ти паркуєш автомобілі, ну, ще не доріс. В тебе все в перспективі, знаєш. Ну, можеш і співати колись, але ще не доріс. Але ви не знаєте, а можливо той, хто паркує автомобілі, він має найкращий голос і колись буде найкраще співати. Ось. Але в кожного на даний час є своє служіння. Тому благословляймо наших братів і сестер, благословляймо тих, хто поряд біля нас є, котрі служать також від щирого серця. І служімо ми від щирого серця. Дивімося на Господа Ісуса Христа. Намагаємося догодити Йому. Бо для мене життя – це Христос. Наше життя, воно не має бути в радіусі там кілометра навколо Христа. Наше життя – це Христос. Наше життя з Христом. Христос в мені. Я з Христом. Я що роблю, це роблю для того, щоб моєму Спасителеві було приємно. Не для того, щоб догодити людям, а для того, щоб догодити Христові. Як добре знати, і християнин має всередині мати внутрішнє переконання. Те, що я роблю, не приємно Христові. Я сьогодні догодив Христові. Я сьогодні зробив річ, послуживши навіть своєму ближньому, і не тільки мені приємно, а приємно моєму Спасителеві є. Оце внутрішнє задоволення має супроводжувати нас як християн. І це стимулює нас рухатися за Спасителем. Це стимулює нам робити своє служіння і не занепадати духом, якщо тебе не побачили інші. Хтось молиться Богу вдома, є молитовником. І, здається, сьогодні задали запитання. Ви знаєте, хто молиться, хто є молитовниками в церкві? От, давайте, сьогодні, під час цих ювілейних служінь ми не виводили групу молитовників і не сказали, подивіться, оці люди, вони моляться Богу завжди, кожен день моляться. А такі ж люди є, правда? І вони роблять це перед Господом. В цьому залі хтось присутній, ви являєтесь молитовником, і ви своє служіння робите перед Господом. І ваша нагорода від Господа є. Якщо вас не нагадали в церкві і не сказали, що ці люди вже 20 там, чи 30 років вони завжди моляться, але ви це робите. В центрі є Христос, ваше життя є Христос. Тож робімо те, що приємно нашому Спасителю. Будемо робити такі речі, які будуть і є приємні нашому Спасителеві. Тому я вас благословляю і Пам'ятаймо і пам'ятайте, що ваше служіння є важливе перед Господом. В центрі вашого служіння є Христос. В вашому житті є Христос. І ваше життя має бути Христос. Як Павло сказав, і я прочитав цей текст на початку, бо для мене життя – то Христос. Тож я закликаю, живімо Христом, рухаємося Христом, служімо так, щоб нагороду мати від Христа. Для кожного є нагорода в Царстві Господа нашого Ісуса Христа. Тому ці речі є важливими, я вважаю, нехай Бог благословить всіх.